Поранена, але незламна. Українська Одеса не здалася ворожій армії Кремля, за що вони її, схоже, вирішили знищити. Близько тижня тому на українську перлину біля моря було здійснено комбіновану атаку. Українськими силами ППО було збито 8 калібрів та 15 ударних дронів «Шахед».
Увага ворога як держави-терориста, вона залучена, як кажуть військові, насамперед до цивільних об'єктів, об'єктів інфраструктури. Не виключаємо також, що ворог намагався атакувати портову інфраструктуру, тому що ми бачимо, що всі зусилля Кремля спрямовані на те, щоб змусити світ працювати, принаймні щодо зернової ініціативи, за умов Росії, виконати ультиматум Кремля.
Але ні Україна, ані Одеса, яка є українським містом, не повелися на російські витівки. Спровоковані, щоб залишити світ без зерна, яке знаходилося в одеських портах. Росія втекла із зернової угоди, а Одеса втрималася і після атаки почала відновлюватися.
В 9 години ранку розгорнуті штаби наші муніципальні, де людям надається допомога, людям допомагають зробити заяви про свої пошкодження. І ми найближчим часом, тиждень, 2 тижні, ми в цей період, вже у нас є досвід, на жаль, печальний досвід, але ми зможемо надати муніципальну допомогу із міського бюджету.
Наші кореспонденти прогулялися вулицями Одеси і готові розповісти, як зараз під час повномасштабної війни живе місто. На легендарній Дерибасівській, хоча й не досить людно, але туристи все ж таки є. Дорогою зустрічаємо Влада. Хлопець працює у місцевому барі.
Менталітет такий самий залишився, це якась свобода, якась радість до життя, десь такий формат. Для мене все так само, як і було, хоча тільки у меншому обсязі, аніж було до війни. Людей стало трохи менше.
Дійсно, людей поменшало, але вони все ж таки є. Прогулянку продовжуємо. Людей на вулицях Одеси дійсно не дуже багато. Можливо, це через те, що зараз обід і більшість пішла на пляж, і частина людей, звичайно ж, на роботі. Однак на кожному повороті нас зустрічає український стяг, що є неймовірно приємним. Українські прапори в Одесі на кожному кроці. Як і усі жителі України, одесити щодня живуть під сигналом повітряної тривоги. Чуємо, що в Одесі оголошено тривогу. Перечекавши тривогу, йдемо на пляж. Пляжний сезон в Одесі розпочався цього року із запізненням через війну. Наразі люди мають можливість купатися у спеціально відведених для цього місцях. Головне не нехтувати правилами безпеки та, звичайно ж, повітряними тривогами. В обід усі на пляжі.
Хоч би як не намагалася Росія розбити Україну, наша країна гідно тримається і життя у ній триває. Ніхто не каже, що Україні легко, але кожне наше місто стоїть на обороні стільки, скільки є сил. Підтримує економіку країни, моральний дух людей і не здається ворогам.